Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про тригонометричні тотожності. Запишемо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Оце називається основна тригонометрична тотожність. З цієї тотожності випливають всі інші, і її обов'язково потрібно гарно запам'ятати. Ну, от давайте подивимося, звідки ж цікаво вона береться. Зображу прямокутний трикутничок. Нехай у мене кут альфа маємо. Позначу маленькими буквами. Прилеглий катет Б, протилежний катет А, гіпотенуза С. І буду писати синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Дорівнює. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тому замість синуса я напишу протилежний катет А, гіпотенуза С, і воно ж у мене підноситься до квадрата. Плюс косинус – це відношення прилеглого катета до кута, до гіпотенузи. Це в нас буде Б розділити на С, беру у дужечки до квадрата. Дорівнює. Підношу окремо чисельник і знаменник до квадрата. Отримую а квадрат розділити на С квадрат, додати b квадрат розділити на С квадрат. Це двієчка така в нас на С квадрат. Звожу до спільного знаменника, він у нас однаковий С квадрат, тому в чисельнику отримую а квадрат додати b квадрат. Що таке а і б? А і б – це наші катети. Тобто, за теоремою Піфагора, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто дорівнює С квадрат гіпотенуза, правда? Розділити на С квадрат. А якщо у нас два однакові чисельник і знаменник, то частка цих виразів дорівнює одиничка. Отак ми довели нашу основну тригонометричну тотожність. Так, добре. З цієї тотожності випливають, випливають інші. Давайте з цієї формули я знайду синус квадрат альфа. Значить, переписую Переписую синус квадрат альфа, а косинус квадрат альфа буду переносити направо. Значить, справа в мене була одиниця, коли переношу доданок, міняю знак на протилежний. Мінус косинус квадрат альфа. Гаразд. А щоб знайти це синус у квадраті, а щоб знайти синус без квадрата, необхідно добути корінь квадратний із цього вираза. Одиниця мінус косинус квадрат альфа. От в старших класах ми ще поговоримо про цю формулу, тут дещо в нас додається, але на сьогодні для дев'ятого класу ми розглядаємо кути до ста вісімдесяти градусів, тобто або гострий, або тупий до ста вісімдесяти градусів. Тому наша формула приймає ось такий вигляд. Оце друга формула, її також необхідно знати. Ай, що ж це воно? Так, зараз рівненько зробимо. Єсть. Так, друга формула. То ми з цієї формули шукали синус квадрат альфа. Тепер давайте знайдемо косинус квадрат альфа. Пишу. Косинус квадрат альфа залишаю зліва, справа в мене одиниця, і синус квадрат переношу. Коли переношу, поміняла знак, буде мінус синус квадрат альфа. Гаразд, це косинус у квадраті. А щоб знайти косинус без квадрата, необхідно знайти корінь квадратний із цього виразу. Одиничка мінус синус квадрат альфа. Так, обведемо його. Так, так. І це буде наша наступна формула. Гаразд. Так, значить, основна тригонометрична тотожність, з неї дуже просто випливають ці дві формули. Розібрали, зрозуміло як. Тепер давайте ще знайдемо зв'язок, це в нас зв'язок між синусом і косинусом, обидві формули. А тепер давайте знайдемо зв'язок між тангенсом і котангенсом. Ми знаємо, що тангенс альфа, тангенс – це відношення протилежного катета е, до прилеглого. Або ми ще кажемо, що це синус поділити на косинус. Це синус альфа поділити на косинус альфа. А котангенс альфа навпаки. Котангенс альфа – це в нас косинус альфа розділити на синус альфа.
І знайдемо добуток тангенса на котангенс. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює. Рахуємо усно. Тангенс – це синус поділити на косинус, котангенс – це косинус поділити на синус. Коли ми перемножаємо ці два вирази, в нас скорочуються і косинуси, і синуси скорочуються, і в результаті залишається одиниця. Обвожу в рамочку, маю четверту формулу тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиничка. Добре. Зупинилась, я думаю, що ви все це розібрали. Якщо не розібрали, зупиніться, продивіться ще раз і рухаємося далі. Так, пишу номер шістсот шістдесят дев'ять, і ми зробимо тільки завдання А. Зараз, щоб подивитися, як працює ця формула. Так, відкриваю підручничок, шістсот шістдесят дев'ятий. Завдання. Визначте, чи можуть синус і косинус одного кута одного кута відповідно дорівнювати. Так, у завданні А у нас відповідно дорівнювати синус і косинус, значить синус одна друга і косинус корінь з трьох на два. Чи можуть вони для одного кута бути от такі значення? Ну що, ми знаємо основну тригонометричну тотожність, давайте її ще раз запишемо. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. От якщо ми зараз підставимо, в нас вийде одиниця, значить вони можуть дорівнювати. Якщо одиниця не вийде, значить вони дорівнювати не можуть. Так, синус у нас одна друга, казали. одна друга до квадрата, додати косинус у нас корінь з трьох на два, підносимо до квадрата, обчислюю. одна друга в квадраті, одна четверта, додати. Кожне до квадрату чисельник і знаменник. Корінь з трьох підношу до квадрата буде три, два в квадраті буде чотири. одна четверта і три четвертих – це буде чотири четвертих, а чотири четвертих – це не що інакше, як наша одиниця. Все. Отримали нашу тригонометричну тотожність, значить, яка відповідь у нас? Можуть. Можуть одночасно дорівнювати. Так, гаразд. І ще покажу один приклад на застосування цієї формули.
Тут. Так, пишу номер шістсот сімдесят. Читаю умову. Знайдіть. Ну, давайте я напишу зразу дано. Просять знайти синус, якщо відомо косинус. Дано. Косинус альфа дорівнює дванадцять тринадцятих. І необхідно знайти синус альфа. Так. Записую основну тригонометричну тотожність, розв'язання в мене пішло. Пишу синус квадрат альфа додати двічка косинус квадрат альфа дорівнює одиниця. Дивіться, я можу використовувати формулу, зразу записувати формулу. Можу її не записувати, а от поступово, якщо вам буде зручно так підставити, я нічуть не проти. Значить, синус квадрат ми залишаємо. Додати косинус квадрат альфа. Ось у мене значення косинуса, значить, я його переписую і підношу до квадрата. І в мене повинна дорівнювати одиничка. Знаходжу звідси синус квадрат альфа дорівнює одиниця справа єсть. Переношу оцей вираз, підношу до квадрата і переношу. дванадцять у квадраті сто сорок чотири, тринадцять у квадраті сто шістдесят дев'ять. Дорівнює. Мені треба від одинички відняти. Пишу одиницю, щоб чисельник і знаменник був однаковий, заміняю сто шістдесят дев'ять сто шістдесят дев'ять, відняти сто сорок чотири сто шістдесят дев'ять. І це буде двадцять п'ять сто шістдесят дев'ятих. Це в мене синус квадрат. А синус без квадрата дорівнює кореню з цього виразу. Корінь із двадцять п'ять сто шістдесят дев'ятих. Добуваю корінь квадратний. Із двадцяти п'яти буде п'ять, із ста шістдесяти дев'яти буде тринадцять. Все. Просили знайти синус, я пишу відповідь. Синус альфа дорівнює п'ять тринадцятих. І якби просили знайти ще тангенс, ми б синус той, що отримали, поділили на косинус. А якби просили котангенс, ми б косинус, той, що був в умові, поділили на синус той, що ми знайшли. Ну, таким чином ми працюємо з основною тригонометричною тотожністю. Можна було отут зразу записувати формулу, Оцю і підставлять. Ми взяли, підставили значення і самі поступово добралися до тієї ж самої формули. Все.